Але знаєте, популізм, він теж буває різний. Наприклад, Дональд Трамп знає, як абсурдними заявами і словесним щитштормом покласти на лопатки свого суперника. І у нього це насправді всередині країни таки вдало виходить. Правда, він знов-таки на лопатки разом із суперником кладе власну державу. Є популізм, наприклад, як у Джорджії Мелоні, прем'єрки Італії. І ця жінка просто знає, що робити. Вона прийшла, здавалося б, на антиєвропейських гаслах, але при цьому тримає Італію як члена Європейського Союзу. Ну ось це дійсно ювелірна робота. Зацініть.
Roma!
Рим має бути столицею Європейського Союзу. І я хочу подати цю вимогу до Європейського парламенту, тому що столиця Європейського Союзу не може бути найзручнішим місцем для розміщення офісів. Це має бути місце, яке найкраще представляє його тисячолітню ідентичність. Це одна з вимог, яку ми хотіли б висунути наступному складу Європарламенту. Тобто, граючи на таких антибрюссельських гаслах, на тому, що Брюссель винен Італії і так далі, от на цьому всьому євроскептицизмі Мелоні фактично говорить, що майбутнє Італії все одно в Європейському Союзі. І вже ж столицю ніхто не переноситиме, і вона це знає. Але зацініть красу гри, як за допомогою, здавалося б, євроскептицизму Мелоні пропагує єврооптимізм.